В сучасному меблевому виробництві не обійтись без якісної промислової аспіраційної системи. На замовлення меблевої фабрики "Світ меблів Україна" виробнича компанія GALACTIC виготовила і запустила в роботу сучасну аспіраційну систему. Основою системи є фільтраційна установка вакуумного типу з вбудованими вентиляторами нашого виробництва. Корпус установки зібраний із деталей, виготовлених з оцинкованої сталі європейського виробництва. Установка обладнана технологічними люками, противовибуховими клапанами, сухим гідрантом пожежогасіння та блискавкозахистами. Вентилятори високого тиску знаходяться в шумоізольованому корпусі у верхній частині установки, прокачуючи вже очищене повітря і забезпечують високий коефіцієнт корисної дії. Вентилятори оснащені зворотнім клапаном гравітаційної дії для забезпечення незалежної роботи кожного вентилятора. Таке виконання підвищує надійність системи до максимуму. Привід вентиляторів забезпечують енергоефективні електродвигуни концерну ВЕГ. Рукавні фільтри виготовлені з поліестру. Пилове навантаження фільтрів забезпечує тривалу і стабільну роботу установки. Регенерація фільтрів проводиться віброструшуванням, що забезпечує ідеальну очистку повітря. Відходи вивантажуються через ротаційний шлюз у воронку і за допомогою шнека завантажуються в накопичувач типу Big Bag. Датчик рівня сигналізує про наповнення накопичувача. Заміна накопичувача відбувається без зупинки аспіраційної системи. Через зворотній повітропровід очищене повітря 100% повертається в цех в холодну пору. Зворотній повітропровід оснащений автоматичним перемикачем режимів зима-літо, протипожежним клапаном і розподільником потоку всередині цеху. Для сучасних верстатів необхідна якісна витяжка, що забезпечує швидкість потоку не менше 30 метрів в секунду. При таких параметрах можна гарантувати якість обробки, чистоту верстата і навколишнього середовища. Одночасно з запуском верстата шибер автоматично підключає верстат до аспіраційної системи. По закінченню обробки деталей і вимкненні верстата шибер відключає верстат від загальної системи аспірації, а вентилятор за допомогою частотного перетворювача зменшує оберти для збереження дорогих кіловатів електричної енергії.
Автоматична система управління аспіраційною системою виконана на контролері Siemens та підтримує оптимальний режим роботи, прокачуючи об'єм повітря, необхідний в даний момент, шляхом підключення необхідної кількості вентиляторів та регулюванням обертів вентиляторів через перетворювачі частоти фірми Danfoss. Система дозволяє відстежувати хронометраж роботи та напрацювання агрегатів і нагадає про необхідне сервісне обслуговування, відобразить використані і зекономлені кіловати електроенергії. Дистанційно через мережу інтернет дозволяє відповідальному фахівцю контролювати процес і отримувати необхідну інформацію.
На замовлення приватного підприємства «Світ меблів Україна» виробнича компанія «GALACTIC» спроектувала, виготовила, змонтувала і запустила в роботу потужну аспіраційну систему енергозберігаючого типу на 150 тисяч метрів кубічних за годину.
Дуже вдячний виробничій компанії «GALACTIC» за те, що виготовили і змонтували для нас аспіраційну установку і повітропроводи. В результаті чого ми маємо в цеху абсолютно чисте повітря, тому що вся тирса і пиль транспортується в бункер-накопувач, після чого вигружається в бікбеги. Рекомендую компанію «GALACTIC» всім.
GALACTIC – енергоефективні рішення для очистки повітря.